Проблема відома, знайома, бо ми працюємо дуже плідно і тісно з восьмою школою і все. І це питання не йде тільки в бюджетах, не йде питання в працевлаштуванні, не йде питання в кінці кінців в дітях, йде питання трошки, бо кожна яка влада приходиться, вона фактично складається з одних і тих же депутатів, які тільки перебігають і дивляться, де яка партія є, і туди вони і заскакують. І, в принципі, раз їм пішло майно продати, другий раз продати майно, але тих підвалів вже не вистачає на них всіх. Не вистачає вже, не беруться вже трошки за більші, масштабніші об'єкти, які належать до комунальної власності. Це приклад може бути, цей приклад може бути по восьмій школі, я думаю, що вам всім відомо, не треба тут більше чого розказувати, не знаю. Для того, щоб ви може замовити, і те вже питання тягнеться два, по-моєму, чи, чи три роки от, з тої восьмої школи, і постійно восьма школа, восьма школа, то вони відміняють, то знову міняють, і закінчується тим. Давайте ми готові вам допомогти, бо з восьмої школи ми працюємо, ми теж готові вам допомогти юридично і громадсько, як вам треба. Давайте зберемо комітет, давайте зустрінемося з міською владою. Разом підемо, крім тих сесій, крім того всього. Давайте зберемо громадські слухання, наприклад, в будинку культури. Приведіть батьків, восьма школа приведе, одинадцята, прошу?
Самі прийдуть.
Добре, але давайте зорганізуємо то все.
Не самі прийдуть, їх не треба вести.
Давайте зорганізуємо то все як громадська організація і зробимо громадські слухання. Але ті громадські слухання повинні прийнятися якоюсь резолюцією і довести до тої влади, розумієте, щоб вона раз і назавжди від вас відв'язалася.